Бюджет Житомира на дві тисячі тринадцятий рік планується затвердити у обсязі дев'ятсот чотирнадцять і два десятих мільйона гривень.
Збільшені бюджетні асигнування, то вони заплановані з урахуванням того, що саме будуть збільшені внески до статутних фондів.
Обговорюючи виділення коштів для кожної галузі, було відзначено, що збережено забезпечення харчування дітей у дошкільних навчальних закладах та учнів перших-четвертих класів. На відпочинок та оздоровлення дітей додатково спрямовується двісті тисяч гривень і зберігається принцип соціального перерозподілу коштів, який був. Проектом бюджету у повному обсязі забезпечено утримання бюджетних установ на рівні дві тисячі дванадцятого року. Додатково у бюджет закладені кошти на придбання спортивного інвентаря закладами освіти.
Проблема недостатності в коштах на оплату праці працівникам освіти не зникає. На жаль, незважаючи на те, що держава визнала, скажімо, заборгованість з виплати заробітної плати своїм обов'язком і додає кошти у вигляді трансфертів. В поточному році вісім з половиною мільйонів, вісім з половиною мільйонів було додатково виділено в квітні місяці, десять і вісім десятих мільйона в жовтні, двадцять шість і шість мільйона вже надійшло в грудні.
Відзначалося, що в охороні здоров'я збережено виплату матеріальної допомоги на оздоровлення медичним працівникам, а також у проєкті бюджету збільшено витрати на придбання медикаментів і на харчування хворих у лікарнях на тридцять відсотків. Однак у проєкті недостатність коштів по бюджетній сфері на виплату заробітної плати, яка становить п'ятдесят вісім і п'ять десятих мільйона гривень. В цілому проект бюджету міста був схвалений членами виконкому і винесений на розгляд сесії Житомирської міської ради.
На жаль, бюджет міста на дві тисячі тринадцятий рік збільшується не набагато, всього біля трьох відсотків. Ми будемо мати також напружений бюджет в частині виконання дохідної частини, особливо з податків на дохід громадян. Необхідно працювати над легалізацією робочої сили, над мінімізацією виплати зарплат відповідно в конвертах, над тим, щоб в місті Житомирі з'являлись нові робочі міста, заходили інвестори. Це якраз буде складовою запорукою зростання бюджету на дві тисячі тринадцятий рік.